Підложки для тортів круглі білі три міліметри, ламіноване Д В П. Круглі білі підложки для тортів з ламінованого Д В П товщиною три міліметри – ідеальне рішення для надійної подачі, транспортування та зберігання тортів. Міцна основа витримує важкі кондитерські вироби, зберігаючи форму і чистоту. Основні характеристики. Матеріал – ламіноване Д В П. Товщина – три міліметри. Форма – кругла. Колір – білий глянцевий. Розміри в наявності – діаметр від семи до п'ятдесяти сантиметрів. Переваги. Витримують великі багатоярусні торти. Волого та жиростійке ламіноване покриття. Не ковзають, не деформуються. Естетичний вигляд для святкової подачі. Підходять для кондитерів, пекарень, кав'ярень та домашнього використання. Ви можете придбати круглі підложки для тортів оптом або вроздріб, вигідна ціна, швидка доставка по Україні. Також в нашому магазині ви можете придбати ще квадратні та прямокутні підложки різних розмірів.